Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Світ тривожно поновив розмови про Третю світову війну. Хтось каже, вона вже триває, інші, що щойно програє Україна, світ загрузне у глобальній війні. Які тривожні заяви лунають, про що застерігають експерти та які сценарії розвитку подій можливі, розбиратимемось за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Третя світова війна наступить от-от. Третя світова вже триває. Третя світова почнеться, якщо Україна програє. Це три основні меседжі, що зараз лунають з різних куточків світу, починаючи від високопоставлених політиків і завершуючи експертами. Ще у квітні двадцять четвертого року, поки Конгрес США все ніяк не міг ухвалити рішення про фінансову допомогу Україні, прем'єр Денис Шмигаль заявив виданню бі бі сі, що якщо Україна зазнає поразки у війні з Росією, то розпочнеться Третя світова війна. І тоді ж укотре закликав Конгрес США ухвалити законопроєкт про військову допомогу.
Якщо Україна програє, глобальна світова безпекова система буде зруйнована, і світу доведеться шукати нову систему безпеки. Буде багато конфліктів, багато таких воєн, і зрештою це може призвести до Третьої світової.
Вже тоді це була далеко не перша заява України з тривожним попередженням про наслідки потенційної поразки. Минулого року президент Володимир Зеленський заявив, якщо Росія переможе в Україні, вона може вторгнутися до Польщі, що призведе до розв'язання Третьої світової. Але тоді в Кремлі ці заяви відкинули, називаючи їх панічними залякуваннями Заходу. Президент Р Ф Путін назвав припущення про можливий напад Р Ф на Східну Європу повною маячнею. Але десь ми це вже чули, вам не здається? Минуло кілька місяців. Допомогу Конгрес ухвалив, підписано двосторонню угоду з Байденом про гарантії безпеки на десять років. Схожі угоди Україна має і з іншими країнами та готує нові. Глобальний саміт миру і, як результат, спільне комюніке, яке підписали понад вісімдесят країн світу. Та лише згадайте, як за добу до глобальної зустрічі Путін виступив із новою божевільною заявою і вкотре поставив ультиматум, який ніколи і ніхто не виконає. Кремлівський диктатор забажав чотири області України і Крим в обмін на переговори.
Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений.
Після саміту миру стало відомо про гучну заяву генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. З'ясувалося, що НАТО веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі висхідної загрози з боку Росії та Китаю. Столтенберг заявив, що Альянс повинен показати свій ядерний арсенал світові, щоб надіслати пряме послання ворогам. Слідом за цією заявою пролунали тривожні дзвіночки від представників української влади. Зокрема, секретар ер ен бе о України Олександр Литвиненко в інтерв'ю The Times заявив, що президент Росії Володимир Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо його армія буде розбита в Україні. Литвиненко підмітив, що ми не можемо нічого виключати, якщо Росія опиниться на межі катастрофічної поразки. Але, мовляв, поки перевагу на полі бою тримає Росія, про це говорити зарано. А навіть якщо країна-агресорка застосує тактичну ядерну зброю, то це буде озброєння меншої потужності. Як зазначив Литвиненко, навряд чи Путін використає стратегічне ядерне озброєння, що майже напевне спровокувало б Третю світову війну, оскільки він хоче жити. Тим не менш, розмови про Третю світову ожили. Зокрема, на тлі заяв про те, що винищувачі еф шістнадцять вже цього літа будуть в Україні, але що вони можуть зберігатися не на території нашої держави, російська помийка Ольга Скабєєва заявила, що базування переданих Україні винищувачів еф шістнадцять на території країн НАТО означатиме початок Третьої світової війни. Про те, що у найближчі три-чотири місяці може відбутися велике світове протистояння, заявив і президент Сербії Олександр Вучич.
Вважаю, що ми наближаємося до останніх днів можливого переосмислення та перегляду війни в Україні. Я не можу говорити про Третю світову війну, але про велике протистояння. Наскільки ми близькі? Я не думаю, що ми далеко. Не більше трьох-чотирьох місяців. І є ризик, що це станеться раніше.
Водночас Захід відчайдушно намагається уникнути так званої ескалації та обмежує використання своєї зброї для ударів по Росії. Однак саме завдяки Україні Європа має час для переозброєння. Це Україна дає шанс наростити військові бюджети. Це наш досвід дає їм можливість адаптуватися до сучасної війни. Європейцям випала нагода дізнатися, який вигляд має війна двох кадрових армій, бо раніше весь їхній воєнний досвід зводився до протистояння партизанським рухам.
І можна вічно сперечатися про те, а що було б, якби у дві тисячі двадцять другому році Україна не вистояла. Проте, на думку військового експерта, полковника запасу зе ес у Петра Черника, Третя світова війна вже і так розпочалася. Про це він сказав в інтерв'ю двадцять четвертому каналу.
Третя світова почалася, хочемо ми цього чи не хочемо. Ялтинська система міжнародних відносин зруйнована в нуль. То хіба п'ята система намалюється по-іншому, окрім великого світового протиборства?
Черник вважає, що все залежить від того, де розгортатиметься основний театр бойових дій. Водночас експерт сподівається, що Третьої світової можна уникнути. Для цього потрібні правильні кроки світових лідерів, проте поки що їх не видно.
Моя особиста позиція, що ми зараз десь у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Якби тоді британці, французи і особливо американці дійсно проявили справжню політичну волю, Гітлера можна було ще задушити. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, тридцять шостому, двадцять третьому, коли нацисти дали зрозуміти, що вони будуть виходити на арену. Не зробили. Чи зроблять зараз, сумніваюся.
Він уточнив, що Третя світова буде саме силовою боротьбою між демократіями та тираніями. Переможуть ті, хто підготується найкраще. Про те, що Третя світова вже триває, говорить і Бернар Анрі Леві. Він один із переконаних друзів України у французькій інтелектуальній та політичній еліті. Він той, хто має вплив на кількох останніх президентів Франції, виключно з чинним главою держави Еммануелем Макроном. Та й загалом він не сторониться політики та часом дуже активно просуває важливі для Франції позиції. Інтерв'ю з ним у квітні двадцять четвертого року записали журналісти «Європейської правди», і ось що він думає про Третю світову.
Третя світова вже триває. Те, що зараз відбувається, це і є Третя світова війна. Ми всередині неї. З Росією, з Іраном, з Китаєм, з Північною Кореєю, з Ізраїлем і Хамас, який діє за підтримки Путіна, з великим альянсом між радикальним ісламізмом і російським православ'ям. Усі процеси почали рухатися, ми перебуваємо в епіцентрі цієї війни.
Та все ж червона лінія НАТО не перейдена і уникнути цього можна, кажуть експерти. Зокрема, керівник недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, молодший сержант зе ес у Юрій Сиротюк під час зустрічі в «Армія Інформ» висловив думку, що лише ліквідація Росії, знищення останньої колоніальної імперії в Європі – це історична необхідність, яка здатна зупинити напругу у світі та унеможливити гарячу фазу глобального конфлікту Третьої світової війни.
Наприклад, провідний аналітик Джеймстаунського фонду у Вашингтоні, голова програми вивчення Південної та Центральної Європи в Інституті дипломатичної служби Державного департаменту С Ш А Януш Бугайський написав книжку «Неспроможна держава. Інструкція з розшматування Росії». І він чітко аргументує, чому цього не треба боятися, чого треба це модерувати, чому не треба боятися неконтрольованого розподілу ядерної зброї, чого не треба боятися, що Китай захопить всю Росію.
Чому не треба боятися масової різанини на території теперішньої Р Ф, величезного простору, хаосу і так далі? Поки що світ страждає від того, що думає, що є поганий режим Путіна і треба знайти хороших русських, які його замінять. Дуже важливо, щоб ми не робили тієї ж помилки, щоб ми не шукали в Росії хороших росіян. Нині росіяни на собі відчувають, наскільки це неприємно, коли в них тривога кожен день. У цьому сенсі, мені здається, українська держава робить все правильно. Ми ніколи мирно не зможемо жити з тією країною, яка є Росією в нинішньому вигляді. У питанні демонтажу Р Ф Україна має бути законодавцем мод. Ми маємо вести за собою, переконувати, що це процес незворотний. Ми маємо все робити, щоб виховувати майбутніх лідерів поневолених народів, бити по больових точках путінського режиму.
Про те, що на Росію в майбутньому як не крути чекає розпад, в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав і історик, директор Українського наукового інституту в Гарвардському університеті Сергій Плохій. І розповів про паралелі між нацистською Німеччиною та Росією, імперську традицію, розпад імперій та деколонізацію в академічних колах, а також про можливість переростання російсько-української війни у Третю світову.
Ця війна – одна з багатьох воєн розпаду імперій. Це довготриваюча тема і в регіоні Східній Європі, і в українській, і в російській історії. Бо реально розпад імперії почався вже під час Першої світової війни. Російська імперія розпалася так само, як Османська чи Австро-Угорська, але більшовики змогли зібрати її разом за допомогою насильства та більш гнучкої політики до національних меншин, насамперед українців, які стали найбільшою меншиною в Радянському Союзі та отримали символічні ознаки державності. У Р С Р, Академія наук, уряд, але Радянський Союз помер смертю імперії. Фактично ніхто не планував і свідомо не наближав Першу світову. Ніхто не планував Другу світову. Для Гітлера це була спроба взяти під контроль ще одну країну. Перед тим він взяв Чехословаччину, ніякої війни не почалося.
За його словами, для Путіна повномасштабне вторгнення планувалося як спроба повторити електоральний успіх, який пройшов з анексією Криму. Адже війна планувалася як спеціальна військова операція до двох тижнів.
Світові війни стаються не за дизайном, вони стаються за якоюсь логікою подій. Якраз початок Третьої світової, переростання російсько-української війни у світову війну – це є найбільший головний біль у Вашингтоні. Це головна причина дозування, обмеження підтримки. Ми бачимо, що також є політична складова. А якщо говорити про стратегічну складову, то якраз ядерна Третя світова війна. На відміну від розвалу Росії, у Вашингтоні про це думають. Чи може вона, російсько-українська війна, перетворитися на більшу війну? Може. Чи обов'язково перетвориться? Ні. Дуже багато буде залежати від поведінки наших союзників і від поведінки Росії.
Водночас Плохій наголошує, що вірить у перемогу України як історик.
Це дуже впізнавана сторінка історії. Це історія, яка розпочалася з американської революції. Це історія розвалу імперії. Ми знаємо, як ці історії закінчуються розвалом імперії.
Виникненням на їхніх руїнах незалежних держав, як С Ш А. Я не бачу передумов, щоб наша історія, маючи інший початок, мала інший кінець. Питання коли, питання ціни. Речі, на які я не знаю відповіді. Але перемога, виживання та існування України як незалежної держави – це частина ширших історичних процесів. У це я вірю.
Маємо лише одне питання. Третій рік повномасштабної війни в Україні. Чому Путіна досі ніхто не зупинив? А як думаєте ви, третя світова війна таки може розпочатися чи ні? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. До зустрічі.